Сьогодні говоримо про очищення шкіри. Очищення шкіри – це не просто вмився водою і помився милом. Очищати шкіру треба правильно. Треба так її підготовити, щоб вона хотіла, шкіра наша, щоб на неї прямо нанесли якийсь кремчик і могла з ним працювати, з цим кремом. Якщо ви просто умились водою, якимось дуже таким агресивним милом, ви просто цю шкіру свою зробили асфальт з неї. Просто тупий мертвий асфальт. Тоді наносите крем, воно ніби десь тут чуть-чуть попав той кремчик, щось начебто воно якусь дію зробило, а тоді ви чекаєте чуда. А чудо не происходить. А чого? Тому що вмиватися треба правильними засобами. Я взагалі не розумію оцеї єрунди, якщо люди, науковці, косметологи придумали, не, не придумали, вони винайшли, вони дослідили, вже п'ятдесят років вони над цим працюють, чи вже більше, скільки там. Вони повинаходили дуже класні, суперові, очищаючі гелі для вмивання. Так чистить шкіру. Я за свої тридцять вісім років не вірила, що можна. От гель для вмивання – це от прямо наче пів роботи вже зробленої для догляду за своїм, за своїм личком. А з цими засобами я зрозуміла, що це так. Далі я розкажу от мої відчуття про кожен з них. Вони ніби розділені по віковій категорії, ці гелі для вмивання. Але е, я вам скажу, що вік не завжди от, е, має от таке співвідношення до стану вашої шкіри. Ось так. Тому ви підбираєте засіб по своїх відчуттях і по стану своєї шкіри. В Mary Kay є три види очисників, гелів для вмивання. Є для такої молодої, чуттєвої шкіри. Він гарно вам змиє весь бруд, макіяж знімає, не пересушує шкіру. Є для трохи старших, але можна використовувати як і меншим, як і старшим.
Він і скрабує, шліфує, гарно очищає пори, відбілює і зволожує. Дуже класний, ну, ще й підтягуючий ефект трошки він має. Дуже так вичистить личко, от, ну прям, ну просто, наче помився і ніби вже все зробив, що треба. Ось ось цей з чарівного набору. Для, ну, якби рекомендую для середнього типу вікової категорії, там уже від тридцяти можна і трошки меншим, можна і старшим, там уже за сорок. Він дуже гарно очищає всі забруднення, робить шкіру сяючою, скрабує, оці відмерлі частинки все видаляє. Такий класний, після нього просто шкіра м'ягесенька, дуже суперовий. І ось такий, вже із самого крутого набору. Я ним як вмилася, ну це просто, як казала мене одна дівчинка, яка купляла, ну, отакий кремчик. Мені дуже сподобався її коментар, як вона каже, мене ніби гарно-гарно вмили. Так і за цим, коли я спробувала, просто шкіра, знаєте, аж рипить. Наскільки вичищене, біле, біле аж сяє личко. Тому не видумуйте, ніякі мила вам так не вичистять, як спеціальні гелі для вмивання.